Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Свіжі новини та найактуальніші теми з життя українського війська дізнаєтесь найближчі півгодини. Не перемикайте. Ситуація на Сході залишається напруженою. Терористи порушують режим тиші і обстрілюють позиції сил АТО. З бійцями на передовій постійно перебувають і наші журналісти. Тож пропоную переглянути відзняті ними відеокадри і послухати пряму мову.
Бойовики не дотримуються мирних домовленостей. Неконтрольовані збройні формування ведуть мінометний артилерійський вогонь. Також обстрілюють з реактивних систем Б М двадцять один «Град» позиції сил АТО і населені пункти, які перебувають під контролем української армії. Канонада не вщухає і на блокпостах в районі населених пунктів Новомихайлівка, Тоненьке, Дебальцеве, Золоте та Малоорлівка.
Сталося два бойові зіткнення в районах населених пунктів Петрівське та Кримське. За їх наслідками серед українських військовослужбовців є постраждалі. Інформація щодо їх кількості та характеру травмувань уточнюється.
Самопроголошені Л Н Р та Д Н Р активно готувалися до запланованих на сьогодні виборів. Українські спецслужби доповідають про низку підготовлених терактів та провокацій.
На календарі листопад, а отже зима невпинно наближається. Перші заморозки вже почали дошкуляти хлопцям, які боронять Україну. Посадовці Міноборони, волонтери і просто небайдужі люди роблять усе, аби доправити на передову теплий одяг, взуття та пічки для обігріву наметів. Не вистачає воякам і спальних мішків.
Зима вже на порозі, а учасники антитерористичної операції найближчим часом зможуть відпочивати у теплі. Міністерство оборони та Рада волонтерів об'єднали свої зусилля заради спільної мети – якнайшвидше пошити та відправити в зону АТО спальні мішки.
Зимние спальники – это беда-печаль. Сейчас холодно, будет еще холоднее, спать нужно в чем-то. Качество армейских палаток и их теплоизоляционные все качества, ну, в общем-то, все, наверное, знают. Поэтому спальники теплые нужны.
Триває робоча нарада. Бюджет закупівлі – шість мільйонів гривень. Цих коштів вистачить на десять тисяч спальних мішків. Наразі вирішується, який саме зразок незабаром матиме кожен боєць. Адже є конкретні вимоги. Спальник повинен тримати тепло навіть при мінус тридцять.
Після того, як ми розглянемо відповідні зразки, е, у нас, відповідно, є пропозиція щодо е, перевірки їх при е, різних температурах. Відповідно, ми будемо знати, який мішок, яку температуру тримає. І після проведення цього досліду будемо вирішувати, який зразок ми затверджуємо.
Допомогти армійцям зголосилися й підприємці. Понад двадцять виробництв представило свої варіанти. Дехто готовий іти на поступки, знизивши ціну. Вартість одного спальника – чотириста-шістсот гривень. Але головне – не ціна, а якість.
Цей спальник також зроблений під АТО, його немає у вільному продажу. Подвійний двохсотий синтепон, силіконізований всередині. Ось така підкладка, до нього ще розроблено зараз легкий вкладиш, який може слугувати літнім спальником. Просто зараз ми його не довезли. Кошторис цього спальника без вкладишу чотириста двадцять гривень і спальник ще десь, вкладиш ще десь сто п'ятдесят.
Коли саме спальники будуть готові та доставлені воякам, конкретно невідомо, адже процес замовлення та пошиття займає тривалий проміжок часу. Та Міноборони і волонтери хочуть зробити це якомога якісніше і швидше, аби не лише любов до батьківщини та гарячий чай зігрівали наших бійців узимку.
Військові шпиталі переповнені. Лікарі борються за життя сотень воїнів АТО. У кожній палаті – герої. Вони забули про власну безпеку і рятували від загибелі інших. У кожного своя історія і своя правда. Наш наступний сюжет про незламність духу і життєву силу.
Все, дружище, это был самый страшный момент, самый болезненный, самый ужасный. Дальше будет только хорошо и вкусно.
На перший погляд може здатися, що тут роблять якусь нескладну профілактичну процедуру. Атмосфера приємна, пацієнт спокійний. Насправді ж лікарі Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони протягом години чаклують над цим чоловіком, аби знову подарувати йому усмішку та можливість жити повноцінним життям. Проводять серйозну операцію, встановлюють імплантанти.
Пацієнту буде встановлено п'ять дентальних імплантантів із послідуючим протезуванням металокерамічними конструкціями, де ми повністю відновимо функцію зубощелепної системи і також естетичного вигляду. І він вернеться до попереднього свого життя повністю.
Знайомтесь, це Денис Федоренко, учасник АТО. Позаду – польовий шпиталь, госпіталі Харкова, Дніпропетровська та Києва. Численні хірургічні втручання та десятки годин під наркозом. І сьогодні він вже може спокійно розповідати про день, коли дивом залишився живим.
У нас Т-образный э, перекресток был на трассе. И Получается, у нас с одной стороны была зеленка, которая нам вообще там днем не видно было, что там происходит. Наша задача была эту зеленку чуть-чуть расчистить, чтобы мы могли еще хотя бы видеть поле, которое к нам подступает. Я зашел в зеленку, вспышка, и меня уже держат на руках. Именно все, я уже был залитый весь в крови, именно, у меня уже вылетали зубы с меня.
Це сталося вісімнадцятого червня біля Луганська. Денис у складі одного з підрозділів дванадцятого батальйону територіальної оборони проводив розвідку місцевості, коли потрапив у встановлену терористами пастку. Мачете розсік чоловікові обличчя, ледь не позбавивши життя.
Меня перерубало, получается, отрубало кончик носа, перерубало верхнюю губу, щеку. Изнутри все то же самое, только еще плюс зубами порубало все. Выбило зубы все, которые были, и сломала передний, переднюю часть челюсти. Она ушла у меня вовнутрь.
У польовому мобільному шпиталі військові хірурги працювали над хлопцем всю ніч.
В этот момент у нас еще и свет пропал. И эти врачи именно надо мной там шаманили в этих фонариках на голове именно. Профессор такой в клинике Мечникова, он меня смотрел, ну и сказал, что готов пожать этим людям, которые <laughs> трудились надо мной руку, потому что в таких условиях, как они мне все сделали, это так, очень-очень и очень хорошо именно.
З того часу минуло вже чотири місяці. І зараз на запитання, чим планує займатися далі, Денис, не роздумуючи й секунди, відповідає.
Вернусь к своим, конечно.
То ви хочете повернутися на схід?
Ну как, <laughs> чтоб сильно так именно на себе футболку рвать и ехать туда, то я не сказал, ну надо ехать, а как по-другому? Надо уже заканчивать это все.
За словами лікарів, про повне одужання можна говорити лише через шість місяців, адже штифти мають прижитися і лише потім на них встановлюють зубні коронки. Такі імпланти коштують двадцять п'ять тисяч гривень, та для учасників антитерористичної операції все лікування безкоштовне.
І через шість місяців ми проведемо повністю реабілітацію. Це буде коронка на один зуб, коронка на цей зуб. Розумієте, повністю все виконується.
На таких, як Денис, необхідно рівнятися, адже він стільки пережив та оптимізму чи віри у світле майбутнє не втратив. Не тримає ні на кого зла і прагне знову повернутися на схід. Каже, весь цей час допомагала підтримка рідних і додає.
Вот у меня врачи везде были замечательные, я так скажу.
Війна сіє смерть, калічить людські долі. І держава зобов'язана піклуватися про родини, які втратили годувальників, та допомагати всім, хто потребує лікування. Наші журналісти спробували з'ясувати, чи легко бійцям отримати гарантовані компенсації та виплати, і які перепони виникають на цьому шляху.
Андрій служить у сухопутних військах п'ятнадцять років. За час ведення антитерористичної операції його відряджали на схід чотири рази. Загалом пробув на полі бою майже місяць. третього червня разом з побратимами вони вирушили для зачистки в місто Червоний Лиман.
Я слідував в колоні В середині Б Т Р внаслідок пострілу Р П Г сім був пробитий корпус Б Т Р, і я отримав осколкове поранення ніг.
З десятками інших поранених Андрія доставили у харківський шпиталь, а через три дні – у Київ.
Встановили діагноз множинні осколкові поранення гомілок і лівого стегна.
Андрію пощастило, кінцівки вдалося врятувати і навіть уникнути складних операцій. Через місяць чоловік став на ноги. Тепер потрібно було зробити не менш героїчну справу, ніж воювати на передовій, домогтися грошової компенсації, яку держава обіцяла кожному пораненому бійцю. Тільки в цьому питанні ворогами стали бюрократичні перепони та українські закони.
Документи на виплату я збирав на протязі місяця-півтори.
Це при тому, що Андрію було легше, ніж багатьом іншим бійцям. Він їхав у зону АТО за службовим відрядженням, але грошей досі не отримав.
З того дня, як я зібрав всі документи і подав їх начальнику фінансово-економічної служби, пройшло біля двох місяців. І мені потрібно буде ще чекати як мінімум до Нового року, а може й більше.
Таких, як Андрій, сотні. Він не захотів показувати своє обличчя, аби в подальшому не мати проблем. До створення цього сюжету військових експертів, комісарів та чиновників Міністерства оборони ми спеціально не залучали, аби інформація, що прозвучить далі, була об'єктивною. Тож одноразова грошова допомога у разі загибелі, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів виплачується відповідно до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей у порядку, затвердженому Кабінетом міністрів України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Залежно від групи інвалідності, держава обіцяє компенсацію від ста вісімдесяти двох до трьохсот чотирьох тисяч гривень. Якщо інвалідність оминула бійця, він може отримати від шістдесяти тисяч до вісімдесяти п'яти, залежно від ступеня втрати працездатності. Суми немалі, тож і попотіти заради них доведеться чимало.
Найперше потрібно написати заяву, також прикласти до цієї заяви довідку медичну, також лікарняний лист, також бажано копію своєї книги з усією історією хвороби. Тобто внаслідок чого, яка рана або поранення, які дії, що було застосовано для вилікування, яка була реабілітація, термін дії, підпис відповідальних осіб лікарів. Тож відтак тільки за наслідками можуть виплатити цю компенсацію.
Далі ці лікарняні листи направляють на медико-соціальну експертну комісію. Там встановлюють відсоток втрати працездатності або інвалідність. Також додаються копії військового квитка та посвідчення учасника бойових дій, тобто тих документів, які засвідчать статус військовослужбовця. І обов'язково потрібна копія наказу про відрядження бійця у зону АТО. Без нього про компенсацію можна забути.
Підтвердженням того, що людина перебувала в зоні бойових дій, це безпосередньо конкретна довідка по місцю вимоги, яка видається конкретній особі про те, що вона перебувала в зоні бойових дій. Сьогодні військові, керівництво військове дуже незалюбки видають ці довідки. Тобто фактично під тиском, під е, примусом рідних і близьких, які просто вимагають цих довідок, е, люди йдуть на хитрощі, вони е, говорять, що ці довідки їм потрібні, скажімо, для того, щоб е, не сплачувати певний кредит до фінансової установи, в банк, е, іпотеку не сплачувати, щоб не нараховували штрафні санкції, пеню і так далі. А насправді цю довідку використовують для отримання компенсації і правильно роблять.
Збирати документи можна місяцями, каже фахівець, а терміну, в який їх мають розглянути і ухвалити рішення, чітко не встановлено.
Перекладають з кабінета в кабінет, щось пропало, чогось не вистачає, як вони вважають. Тож відтак починається ну, повний безлад, так, юридичний. То для того, щоб не було ніяких, скажімо, затягувань, адже людині гроші лікування потрібно сьогодні, знеболювальні потрібні сьогодні, протез потрібен сьогодні. Для того, щоб не тягнути час, я чисто юридично, як адвокат, я раджу звертатися відразу до суду.
Відразу звертатися до суду – це найкоротший шлях отримати компенсацію. Суд має винести рішення максимум через місяць. Якщо ніхто не подасть апеляції, через два тижні рішення набере чинності, і держава зобов'язана негайно перерахувати кошти на рахунок бійця. Та в разі подання позову до суду список необхідних документів залишається тим же. А ось добровольці взагалі не мають стосунку до таких виплат. На компенсацію у разі поранення вони просто не мають права, але до суду їм неодмінно потрібно звернутися і бажано залучитись підтримкою адвоката.
Антитерор. Терор – це злочин, конкретна стаття Кримінального кодексу. Вони боролися із злочином, внаслідок чого отримали ушкодження. І їм не потрібні ні постанови Кабміну, їм нічого не потрібно. Є тисяча двісті сьома стаття Цивільного кодексу України, яка чітко зазначає обов'язок держави відшкодувати збиток.
Чи то кадровим військовим, чи добровольцям Іван Боднарук радить не здаватися у разі відмови, а одразу звертатися до Європейського суду. Таке звернення є безкоштовним.
Рішення Європейського суду з прав людини, якщо протягом трьох місяців не подана апеляція, вступає в законну силу і відтак відразу зобов'язані його виконувати, адже якщо Україна як держава не виконає рішення Європейського суду з прав людини відносно конкретного воїна, хоч він офіційно там не воїн, але Європейський суд постановить, що йому винні, невиконання рішення вісім років в'язниці для відповідальних осіб.
Як би не було складно зібрати документи та дочекатись обіцяних виплат, не втрачайте надії та стукайте в усі двері. В Україні є безкоштовні адвокати, які допоможуть оформити позов, є громадські та правозахисні організації. Інакше гроші можуть потрапити в чужі руки.
Політики сходяться на думці, що в Україні є два агресори – зовнішній – Росія, внутрішній – корупція. І дуже прикро, що в дні, коли в країні точиться війна і в боях гинуть її найкращі сини, нечесних посадовців в армії не меншає. Про корупціонера в погонах дивіться далі.
Тисячі військовослужбовців ціною власного життя захищають рідну землю на сході, а от у тилу є і слабкодухі, вони забувають про офіцерську честь. В одній з частин тридцятисемирічний полковник вимагав тисячу гривень від солдата строкової служби. Юнак був змушений заплатити.
Сотрудниками УБОП УМВД Украины в Черниговской области была получена оперативная информация о том, что исполняющий обязанности командира воинской части от своих военнослужащих вымогает денежные средства за непривлечение последней дисциплинарной ответственности.
За кожну провинність він робив так, шантаж називається. Лякав, що я тебе посаджу, я тебе то, я тебе сьо. Хлопці ж там питались, давайте якось то все вирішимо. І він називав суми в районі двохсот-чотирьохсот гривень це увольнительно вийти до батьків. Якщо приїде дівчина, щоб на добу це було п'ятсот-шістсот гривень.
Правоохоронці відреагували негайно. Разом із колегами з військової прокуратури Деснянського гарнізону працівники УБОЗу провели таємне розслідування та піймали корупціонера в погонах на гарячому.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий совместно с военной прокуратурой э, этот командир воинской части на горячем при передаче денежных средств был задержан.
До правоохоронців із заявами про злочинні дії командира звернулися ще близько десяти бійців частини. Як з'ясувалося, офіцер постійно вимагав у військовослужбовців гроші за певні дії або бездіяльність.
В ходе проведения санкционированного обыска в его кабинете была обнаружена тетрадь с черновыми записями, которые он вел, какие денежные средства он получал от солдат, э, кто ему денежные средства должен.
Окрім цього, під час обшуку службового кабінету правоохоронці вилучили іноземну валюту та десять тисяч гривень, а також бурштин вагою триста грамів. За даним фактом порушено кримінальну справу. Згідно із законом, термін утримання за такий злочин становить від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Він займався не тільки корупцією, а вивозом майна і всякими різними справами нехорошими. І це все дізналися по законних методах, що ще є другі люди причетні до цього.
З початку жовтня було відкрито кілька кримінальних справ проти військовослужбовців, які намагалися нажитися на армії. Мова йде про крадіжки зброї та військового майна, підроблення звітних документів та вимагання хабарів. Виявлено два факти, які підпадають під статтю «Державна зрада», коли секретні дані зберігалися не на спеціальному комп'ютері, а таємна інформація за гроші передавалася співробітникам Еф Ес Бе Росії.
Цього тижня Європа вперше ділилася з Україною секретами успіху в оборонній сфері. Тиждень Європейського Союзу пройшов у Національному університеті оборони. Лекції від східних колег слухали і військовики, і посадовці владних структур.
Національний університет оборони України приймав у своїх стінах закордонних гостей. Тиждень Європейського Союзу в навчальному закладі розпочався відкриттям орієнтаційного курсу спільної політики, безпеки і оборони Є С. У семінарі братимуть участь представники усіх силових структур та гілок влади України, а також країн-членів Є С та учасниць Східного партнерства.
І я думаю, що ми зуміємо взяти ті знання, які нам будуть давати наші колеги із Європейського Союзу.
I guess we will be able to gain, to take here the knowledge from our E U colleagues.
Насамперед, це про те, чим займається Європейський Союз,
Above all, it is information about what the E U is doing in that respect, the general strategy for security and defense
про загальну стратегію безпеки і оборони Європейського Союзу.
of the
Урочистий захід з начальником університету відкривав представник Європейської служби зовнішньої діяльності Габор Іклоді. У своїй промові він зазначив, що Україна вже багато років є активним партнером Європейського Союзу в галузі безпеки та наголосив на важливості проведення таких курсів.
European security and defense in terms of operations, in terms of missions, in terms of, uh, of capability building, a whole variety of things that are of, uh, of interest.
Мета цього орієнтаційного курсу – обмін досвідом з колегами з Є С, а також надання шести країнам Східного партнерства інформації щодо змін в галузі оборони та безпеки в Європі.
Під час спільної роботи учасники розглянуть питання, які стосуватимуться розвитку цивільних і військових можливостей, процедур антикризового управління, а також основ публічної дипломатії.
Для слухачів наукових і науково-педагогічних працівників університету цей захід є вкрай важливим. Перш за все, ми очікуємо, що наші високоповажні гості із Європейського Союзу, які мають багатий досвід і глибокі знання якраз в проблемах безпеки і оборони, вони поділяться з нами і своїм досвідом, і своїми знаннями, і це сприятиме кращому розумінню представниками української сторони сучасної геополітичної і воєнно-політичної обстановки, яка складається як в світі в цілому, так і на європейському континенті зокрема.
Семінар триватиме до тридцять першого жовтня. Керівництво університету очікує, що такі заходи сприятимуть позитивним зрушенням у галузі військового співробітництва з країнами Є С.
Мобільний телефон вже давно перестав бути предметом розкошів. Нині кожен від школяра молодших класів до пенсіонера користується цим гаджетом. Але разом із вигодами стільниковий зв'язок приносить чимало проблем, зокрема з огляду на безпеку.
Українські військовики, які служили в закордонних іноземних місіях, знають, наскільки серйозно ставляться в натівських арміях до безпеки зв'язку. Більшість переговорів ведеться через зашифровані супутникові канали. Мобільними телефонами дозволено користуватися лише в крайніх випадках, але навіть тоді застосовується система позивних та умовних назв. Ну а під час розмови з рідними нікому з військових на думку не спаде обговорювати військові справи.
Можна навести сотні прикладів, що розмови по мобільному телефону давно перестали бути приватною справою. Хоча й раніше вони навряд чи нею були. Технічні фахівці стверджують, що прослухати і записати телефонну розмову, перехопити смс-повідомлення та номери телефонів співрозмовників зовсім не потрібна складна і громіздка шпигунська апаратура. А технічних способів прослуховувати розмови, причому одночасно десятки, є доволі багато.
Сучасні віруси та шкідливі програми можуть запускатися дистанційно, включати смартфони, перетворювати їх у пристрої для прослуховування будь-яких розмов людини, яка знаходиться біля цього смартфона. Ці шкідливі програми можуть також дистанційно включати веб-камери, перехвачувати всі смс-повідомлення і відправляти їх на відповідну адресу для подальшого аналізу.
Не раз підкреслювався і той факт, що за багатьма компаніями зв'язку України стоїть капітал країни-агресора.
Враховуючи те, що в нас дві компанії повністю належать Росії, це ем те ес і Київстар, це надає Росії майже необмежений доступ до перемовин, які проводять військовослужбовці в зоні АТО.
Забувши про те, що ворог підслуховує, легковажний військовослужбовець автоматично ставить під удар себе і своїх колег по зброї. На жаль, українська армія в зоні АТО вже має сумні докази того, що інформація про рух конвоїв та переміщення авіатранспортом, передана мобільним телефоном, коштувала нашим військовикам життя. Мобільний телефон залишається шпигуном навіть тоді, коли по ньому ніхто не говорить, а навіть часто, коли він вимкнений. Скануючи радіочастотний діапазон, в якому працюють мобільні телефони, противник легко може визначити не тільки точні координати українських штабів і підрозділів, а й точну кількість особового складу в них. За наявністю та інтенсивністю мобільного трафіка в незвичних місцях, наприклад, серед лісу або поля, ворог безпомилково може визначити дислокацію українських угруповань і відкрити по них вогонь. Такі випадки часто траплялися під кордоном із Росією.
Застарілі мережі стандарту два А були не призначені, власне, для збору інформації про локалізацію абонента та надавали змогу визначити його місцезнаходження з похибкою близько п'ятсот метрів. Проте з використанням додаткових програмних та апаратних засобів цю похибку можна зменшити для, до десятків метрів, тобто ця похибка є цілком достатньою для нанесення, наприклад, залпового вогню по військовій частині або військовому підрозділі.
Одна мама набрала свого сина, і він їй почав розказувати по телефону, що мама, нам дуже тяжко, у нас осталося два танка, три Б М П, і у нас вже вода закінчиться, тільки до вечора залишилось. Через тридцять п'ять хвилин градом накрили це.
Мобілка часто залишається єдиною можливістю почути свого родича або близького друга, який виконує завдання в зоні АТО, часто в складних умовах. На жаль, такі розмови, а з ними інформація про те, куди переміщуються військові, про проблеми із забезпеченням та боєприпасами, про військові плани та особливості служби швидко стають відомі широкому загалу. Винні в цьому недалекі охочі похизуватися тим, що знають більше, ніж кажуть у ЗМІ, та які до того ж вважають своїм обов'язком довести свою обізнаність у соцмережах десятками постів та коментарів. Особливо вразливими є деякі солдатські матері, які в емоціях переповідають все, що відбувається на фронтах АТО, журналістам, сумнівним громадським діячам, часто не замислюючись про те, а чи допоможе розповсюдження цієї інформації тим, за кого вони власне переживають. Сумно, що такі люди зазвичай ігнорують попередження про небезпеку мобільних розмов.
Ну добре, не можна дзвонити по мобільних телефонах. Для того є там інтернет, для того є всі речі, там мобільний інтернет з собою.
Номер мобільного телефону в нинішньому світі став ключем до приватного життя. До нього прив'язані акаунти у соціальних мережах, скриньки електронної пошти, банківські рахунки, а часто також інформація про покупки, участь в акціях і ще багато чого. Досвідчений комп'ютерник легко витягне всю цю інформацію, і ворог зможе скористатися нею на власний розсуд. Звісно, що не з добрими намірами.
Збирається і аналізується інформація про номер абонента, куди здійснюється дзвінок, тривалість дзвінку, як часто здійснюються дзвінки у цьому напрямі. Після цього аналізується інформація, куди дзвонить і як часто дзвонить, власне, викликаємий абонент, після чого можна побудувати відповідну схему, яка вкаже повністю на всіх знайомих того чи іншого солдата.
Терористи, зібравши відповідну базу номерів, ніколи не гидували залякуванням, шантажем та погрозами близьким та друзям солдатів, що беруть участь в АТО.
Мы по ним звонили их матерям, их любимым, спрашивали, как они. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот, матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут в Верховную Раду.
Сколько у вас телефонов?
Много. Много.
Откуда они у вас?
От убитых.
Один з найяскравіших прикладів підриву морального духу населення – розсилка смс-повідомлень, що містять дезінформацію. Нещодавно сотні абонентів у Львівській області отримали провокаційні смски від неіснуючого громадського комітету.
Армія агресора вже не раз прокололася саме на використанні смартфонів та на прямому доступі цих гаджетів до соціальних мереж. На щастя, завдяки недисциплінованості або звичайній дурості російських вояків, ми сьогодні маємо десятки доказів брехні кремлівських генералів і чиновників, яскраві свідчення маразму, який панує в рядах вооружених сил Російської Федерації. Поки що ж російські офіцери воюють з айфонами радикальними методами, а солдати невміло відбріхуються на телеекранах.
Не, какой тут ну, недавно? У меня телефона-то нет, вот простой тапик и то, который не ловит. И то надо ходить, чтобы позвонить вот на ту гору.
Фахівці стверджують, що оперативно вирішити всі питання, пов'язані із безпекою зв'язку в зоні АТО, буде важко. Проте найголовнішим чинником, який дозволить рятувати солдатське життя і не дати ворогу шанс випередити нас, є розуміння того, чому мобільний телефон є насправді доволі небезпечним пристроєм.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякую, що нам довіряєте. Бережіть себе.